Люди, розказую лайфхак, як зробити бутерброд.
Алло, киць, привіт. Слухай мене уважно, краще записуй. Записуєш? Добре.
Вам знадобиться скибка хліба.
Диктую. Нам понадобиться хліб свіжий.
Також масло треба взяти. Десь такий кусочок.
Наступний пункт пиши. Масло. Пиши великими літерами, веди маркером. Не майонез, запомни. Масло. Великий кусок. Все.
Відділяємо і стараємось равномірно розмазати по хлібу. Отак примерно має вийти.
Пиши. Беремо це масло, розмазуємо рівномірно по всьому хлібу. Гарно розмазуємо. Зараз я пришлю фотографію, як має вийти. Давай.
Потім, якщо колбаса со шкуркою, треба зняти шкурку верхню.
Пиши далі. Беремо ковбасу. Якщо со шкуркою, обязательно верхню шкурку треба зняти. Обязательно. Обязательно сказав, тому що того, бо, блядь, зранку кажеш мені, що так довго в туалеті сижу. Надо зняти. Все.
Ось така шкурка, це з кожним кусочком треба проділувати. І от коли зняли шкурку, можна акуратно викладувати на хліб. Старатися, щоб соприкасалось з маслом хорошо. Так буде вкусніше.
Потім всі ці кусочки ковбаси кладемо на масло, яке на хлібові. Гарненько прижимаємо. І бо так буде вкусніше, щоб соприкасалося. Поняв? Алло, як пишу? Алло! Алло! Це піздець. Дімон, ти казав, що можна в тебе сьогодні переночувати. Я, короче, в темі. Я дома не ночую.